Склад зброї, який має у своєму розпорядженні Північна Корея, дає її лідеру Кім Чен Іну можливість зіграти свою роль у путінському вторгненні. Про це пише видання Bloomberg. Північнокорейська зброя дасть Росії змогу продовжити той сталевий шторм, який вона влаштувала в Україні. Проте, вважають журналісти, цього буде недостатньо, щоб змінити хід повномасштабної війни, яка триває вже другий рік. Цього тижня лідер ка ен де ер вперше за чотири роки виїде за межі півострова для переговорів із російським президентом. У Сполучених Штатах уже заявили, зустріч буде зосереджена на постачанні зброї до Москви.
Постачання боєприпасів із Північної Кореї навряд чи матиме вирішальне значення в короткостроковій перспективі, але полегшить для Росії продовження війни на виснаження, каже професор із питань національної безпеки у Військово-морському коледжі С Ш А Теренс Реріх. Значною частиною стратегії Путіна є думка про те, що Росія може пересидіти Україну і підтримку Заходу, яка необхідна для виживання України. Більше боєприпасів дадуть Путіну змогу продовжувати цю стратегію.
Пошуки військової допомоги в Північній Кореї означатимуть розворот у відносинах між двома країнами, пише Bloomberg. Радянський Союз завжди був найбільшим союзником Пхеньяна після його утворення сімдесят п'ять років тому. Москва постачала йому зброю, необхідну для вторгнення у Південну Корею на початку Корейської війни тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят третього років. Боєприпаси з Північної Кореї можуть допомогти Росії виграти час, а також дати її внутрішній промисловості шанс наздогнати потреби фронту.
Долучення Північної Кореї до списку постачальників зброї у війні допомогло б усунути дефіцит боєприпасів та інших систем озброєнь, попит на які російським виробникам зброї важко задовольнити, каже старший науковий співробітник Центру досліджень із питань нерозповсюдження Джеймса Мартіна Девід Шмерлер. Він додав, що звернення до Північної Кореї про військову допомогу може свідчити про боротьбу за збереження виробництва всередині країни.
Для зміцнення військових зв'язків із Північною Кореєю місяць тому до Пхеньяна завітав міністр оборони Росії Шойгу. Відвідав військовий парад і виставку зброї, де були представлені нові конструкції розвідувальних та бойових безпілотників, а також міжконтинентальні ракети. Як зазначають військові аналітики, ці балістичні ракети малої дальності дуже нагадують російські «Іскандери», які окупанти широко застосовують в Україні. Поїздка Шойгу стала першою офіційною спробою Росії переконати Пхеньян продавати їй свої боєприпаси. Проте аналітики кажуть, будь-яка угода щодо постачання зброї між цими країнами порушує низку резолюцій Ради безпеки О О Н.
Providing weapons to Russia for use on the battlefield to attack grain silos and heating infrastructure of major cities as we head into winter, uh, to try to conquer territory that belongs to another sovereign nation is not gonna reflect well on North Korea, and they will pay a price for this, uh, in the international community.
Надання зброї Росії, яку вона використає для атак на зерносховища й опалювальну інфраструктуру великих міст в умовах наближення зими, та спроб завоювати територію, яка належить іншій суверенній державі, не дуже добре відіб'ється на Північній Кореї. Вона заплатить за це високу ціну перед міжнародним співтовариством. Ми також запровадили конкретні, цілеспрямовані санкції, щоби зірвати будь-які спроби використати Північну Корею як канал або джерело постачання зброї до Росії.
We have also imposed sanctions, specific targeted sanctions, to try to disrupt any effort to use North Korea as a conduit or as a source for weapons.
Що іще може запропонувати Москві Пхеньян? Серед товарів, які цікавлять Кремль, артилерійські снаряди калібру сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри та реактивні снаряди. Також Північна Корея є однією з небагатьох країн із великими запасами танків радянських часів, зокрема Т п'ятдесят чотири та Т шістдесят два, які Москва активно використовує у війні проти України. Тому корейська техніка може послужити донором запчастин. Натомість, зазначає Bloomberg, Кім Чен Ин прагне отримати в Росії технології, які допоможуть йому побудувати атомний підводний човен і запустити супутник «Шпигун». На думку політолога Наоко Аокі, хоч обидві країни і виступають проти нинішнього міжнародного порядку, їхні безпосередні інтереси у сфері безпеки суттєво різняться.
Для Росії в центрі уваги зараз, звісно, війна в Україні, каже Наоко Аокі. Північна Корея зосереджена на стримуванні дій Сполучених Штатів зі зміни режиму, водночас зберігаючи більш амбітну мету – об'єднати Корейський півострів на своїх умовах.
Північна Корея досить довго перебуває під суворими санкціями, пише Bloomberg. Вона не має доступу до технологій, які дали б змогу масово виробляти будь-яку високоточну керовану зброю. Попри наявні запаси протитанкових ракет і ракет класу «Земля-повітря», її озброєння абсолютно не здатне конкурувати з передовими зразками, які США та їхні партнери по НАТО надсилають Збройним силам України. Це був огляд преси.